Все, що ми сьогодні бачимо, це наслідки пожежі, яка сталася вчора, 22 серпня. Об 11:55 надійшло повідомлення про дим в парку «Ювілейний».
По прибуттю було встановлено, що сталося займання будівлі кінного клубу.
Пожежею було охоплено територію приблизно 40 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв. Тварин евакуювали до Дніпропетровської області ще 3 місяці тому.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники 51-ї та 83-ї державної пожежно-рятувальної частин кількості 17 чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано о 13 години 25 хвилин.
Кінний клуб «Кураж» у Покровську існував понад 13 років. Він входить до складу Федерації кінного спорту. До початку воєнних дій тут регулярно проводились заняття для спортсменів, які представляли наше місто та Донецьку область на змаганнях всеукраїнського значення та займали призові місця. Тут навчали не тільки впевнено держатися у сідлі, а й як правильно доглядати тварин. Як зазначає власник клубу, ніколи не чекали ніяких дотацій від влади. Працювали не покладаючи рук та завдяки небайдужим жителям Покровської громади, які й зараз, коли клуб опинився у скрутній ситуації, простягли руку допомоги. Всі охочі можуть також допомогти клубу. Номер рахунку ви бачите на екрані.